У великому лісі жило маленьке воронятко. Звали його Ф Яків. Жило воно у Великому гнізді на верхівці старої сосни, яку всі дуже поважали. Поважали її за те, що голки на її гілках були срібними, як сиве волосся мудреця. А савину завжди поважають. Разом зі своїми братами Яків сидів під широкими крилами матері і дивився, що робиться навколо. Часто вороня спостерігало в небі маленьку чорну тятку. Вона збільшується, знижується, розправляє крила і опускається в гніздо. Це батько приносить воронятам їжу. Маленькі черв'ячків та жучків. Того ранку вороня прокинулося дуже рано. Батьків вдома не було, а брати воронята ще спали. Воно стало на краю гнізда та із задоволенням подивилося вниз. Сонце посипало на землю свої лагідні промені, а величезний ліс був сповнений безліччю таємничих звуків. Воронятка Яків розправила крила, замахала ними та й випала з гнізда. Адже воно було маленьке і ще не вміло літати. Яків дуже злякався. Спочатку він розплющив одне око, потім друге. Але коли побачив над головою небо, одразу заспокоївся. Він ретельно розправив своє чорне пір'я та вирушив досліджувати невідому йому загадкову країну Великий Ліс. Трохи згодом воронятко побачила хатинку, обнесену високим дерев'яним парканом. Тут жив лісничий Янко, який разом зі своєю собачкою жучкою слідкував за порядком у лісі. Яків підійшов до паркану, легко проліз крізь шпарину і опинився у садку. Жучка дрімала на сонці, а перед нею стояла миска із залишками їжі. Як дуже хотілося їсти, побачивши миску, він сміливо підійшов до неї. Він був ще маленький і не знав, що є звірі, що вміють ричати і гавкати. Не встиг він опустити до миска свого жовтого дзьоба, як жучка розплющила одне око і заричала. Жучка ненавиділа крадіїв, за це її дуже поважали в лісі. Потім жучка встала, витягнула шию, підвела догори голову і загавкала на весь голос. Її гострі зуби сяяли на сонці, а чорна паща ніби хотіла проковтнути незваного гостя. Уперше в житті воронятко дізналося, що таке страх, і побігло геть, не озираючись. Воно бігло доти, поки не помітили біля старого дуба щось дивне, схоже на два вуха, що росли прямісінько із кущів. Що це таке? подумав яків. Він обережно підкрався, стрибнув на повалене дерево і визирнув за куща. Це був заяць. Він сидів у кущах і гриз морквину. Почувши шерех, заяць скочив і приготувався тікати. Але, побачивши маленьке воронятка, він сміливо вийшов зі свого укриття і з цікавістю почав зародати його. Чи знаєш ти, що таке страх? запитав Яків. Страх? здивувався заяць. Звичайно він ходить на двох ногах і носить залізну рушницю. Я багато разів зустрічався зі страхом, а ти боїшся чогось? Ні, я нічого не боюся, пихато відповіло вороня. Воно раптом відчуло себе дуже сильним, і, щоб іще більше в цьому переконатися, гучно крикнула. «Побережися!» Воронятка сміливо йшла по лісі, клювала яхати, зазирала у кожну нірку під кожен листочок. Раптом воно побачило у темному дуплі старого дуба дві сяючі цятки. О, це ви тут? зраділа воронятка. Воно думала, що це світлячки, яких воно з цього вечора зі свого гнізда. Зараз я вас піймаю. Вона просунула голову в дупло і приготувалася клюнути. Але раптом почувся страшний рик, із дупла виліз здоровенний пазур, який підкинув Якова, наче м'ячик. Вороня встромилася дзьобому землю і замахала крилами, так, як і удруге, зустрівся. Зі страхом. Він не знав, що то світилися очі старого кота, який цілу ніч бігав по лісі, ловив мишей, а тепер, стомлений, дрімав у темному дуплі. Яків злякався і побіг щодуху, Йому здавалося, що страх женеться за ним. Він і не помітив, що перед ним струмок. І Пав в нього. Яків бив крилами по воді, кричав, гукав на допомогу. Нарешті йому вдалося ухопитися за трухляву колоду, що плавала у воді. Вона вдарилася в берег і викинула Якова на м'яку зелену траву. Замерзлий і голодний, він уперше згадав про свою домівку і пошкодував, що залишив батьківське гніздо. Раптом яків помітив на дереві гарну пташку. Чому ти такий сумний? запитала пташка. Відтоді, як я пішов із дому, за мною жениться страх. Я дуже хочу повернутися додому, але не знаю, куди йти. Не сумуй. Я допоможу тобі. Я дятел, я надійшлю твоїм батькам телеграму. Постукають дзьобом по стобору, і твої батьки почують мене. Вороня подякувала дятлові та й пішло далі. Воно так поспішало, що не помітило, як на його слід натрапив страшний лісовий розбійник, старий лис. Розбійник мав довге кошлате хутро і здоровенні зуби, гострі, як ніж. Лис нечутно підкрався до Якова, ще і він схопив би вороня, але цього разу страх допоміг Якову. Він надав йому сил. Вороня розправила крила і полетіло. Воно й само не помітило, як навчилося літати. І тієї ж миті почувся страшний тріск, лис не озираючись, побіг до лісу і забився у першу ліпшу нору. Гілля розсунулася і на галявині з'явився лісничий янко. Це він вистрілив з рушниці і прогнав злого розбійника. То це і є той самий страх на двох ногах, про який мені розповідав заєць, подумала вороня. Раптом у небі з'явилася невеличка чорна цятка, яка все росла і наближалася до землі. Як і одразу впізнав батька. Дятел послав йому телеграму, і він полетів шукати сина. Вороня щосили замахала крилами і закричала кра, кра! Вони обидва довго прожляли в повітрі, поки не пролетіли до гнізда, де їх радісно зустріли брати і мати.